Всім привіт! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та вподобайки під відео, писати свої коментарі, на які я з радістю відповідаю безкоштовно. Нагадаю, що на моєму сайті таро голд крапка ком ви можете придбати одну з моїх авторських колод «Українське Таро» або «Оракул Війни», або дуже багато цікавих речей, таких як свічки, програмні свічки, різні обереги, або записатися на курси по свічній магії, або записатися на консультацію. Під одним з відео, нагадую, розташоване а, замовляння оберіг, який захищає від різного виду небезпеки, який рятує життя. Поданий він на мові оригіналу, він не перекладається, але він рятує життя. Навіть сама записочка з замовляннями, яку ви носите при собі, вже діє, вже оберігає. Або читаєте замовляння тричі кожного ранку, і ви під захистом вищих сил. Ще є трохи часу, обіцяла подивитися області, особливо Суми, Харків та Одесу. Чого там чекати? Дивлюсь на оракулі війни. Суми. Підтримка з повітря. Найближчі кілька днів, два-три дні у вас буде підтримка з повітря, але це не означає, що небезпеки загалом не буде. У вас там дуже сильні обстріли, тому по можливості, по можливості, навіть не можу сказати, що краще, чи бути в укритті, чи залишати територію, бо будуть обстрілювати саме евакуаційні шляхи, шляхи взагалі виїзду з міста, з а, траси, дороги, з містечок. Просто обстрілюватимуть все. Але а, там були місця, де були проблеми з постачанням, з харчами чи з водою, вони будуть вирішені, тому а, чекайте, що буде достаток, буде поставка їжі чи води, особливо їжі, харчів. Але також там буде активний наступ ворога. Хоч є підтримка з повітря, очікуйте саме техніку. Засідка. Будь ласка, військові, будьте обережні. Перевіряйте з території, особливо тепловізорами. Ви побачите, ви вже ж навчилися їх розрізняти. Вони мажуться якимись кремами, вони чи синім якимось висвічуються в, не телескоп, як це правильно називається, чи чимось синім мажуться, щоб... Знаєте, як тепловізор, він червоненьким, а вони як синеньким вдивляються, то ви вже навчилися їх розрізняти, не дивлячись на те, як вони маскуються, мажуться там кремами чи чим засобами, ви їх можете визначити. Реагуйте. Бачу картину, що той, хто сидить і спостерігає, у нього командир такий, знаєте, нервовий, роздратований, що не скажи, все, все сердитий. Байдуже, ідеш і кажеш, кажеш і йому, і побратимам попереджаєш.
То у нього, на жаль, вже по стану здоров'я така фізика, а не тому, що він погана людина. Врахуй. Дивимось. Одеса. Є надія, але вам буде важко. Суми. Дивимось Суми. Ой, в Сумках, на жаль, там є загроза використання радіаційних е, зброї і що програється найжахливіший сценарій, який тільки можна уявити. Неадекватний, як Аліса в Задзеркалі, але в найгіршій версії якогось хардкору. Ось там очікуйте такий момент. Ще попередження: лісиста місцевість, якісь бачу такі пастки, як схоже чимось дріт, але не так, що там зриваються ракети, а вони як з такими з гострими шипами з одного боку, що коли ти йдеш, то ти прохром, ну, його ти не бачиш, і вони всі такими шипами гострими металевими, що ти йдеш або біжиш, і тобі просто проштрикує ногу або ріже, вони дуже-дуже гострі, вони такі як пащеки розставлені, натягнуті. Будьте, будь ласка, дуже обережні, особливо коли йдете десь їх, вони дуже швидко ставляться замість льоски, вони націлені не на те, щоб там підірвати чи задати шуму, а щоб ти, долаючи якусь територію, воно різало костюм, спорядження і різало ноги нижче коліна, щоб стікали кров'ю, і його навіть заражати не потрібно, просто порізано металом дуже гострим, і потім неможливо рятувати. Людина дуже швидко стікає кров'ю або стає, залишається інвалідом. На це націлено така тиха така пастка. Тому, будь ласка, будьте обережні. Це з чимось схоже на такі фанатики фільму «Пила» влаштовують пастки, коли людину кромсає на шматки. Будь ласка, дуже будьте обережні. Це металеві штуки. Ви можете їх як металодетекторами не нащупати, а не побачити, а знайти по великому рахунку. Надія йде, до вас йде підтримка, але, але у вас дуже багато загиблих. Везеться велика кількість, не афішується, везеться велика кількість за загиблих. Бачу медіум, це зв'язок з, з померлим, з духами на експертизу. Потім бачу дуже, знаєте, таких відповідальних, які перевозять, і вони навіть це не афішують, тому що не хочуть давати хибної надії, бо у них, на жаль, тих, хто робить ексгумацію тіл і перевозить загиблих з З лінії фронту розділилась, на жаль, така жахлива картина, коли у них родичі померлих розділились на дві групи. Одним байдуже абсолютно повністю, або вони чекають, вже отримали за них виплати, хочуть лише виплати отримати, або вже отримали, їм не треба, що, ну, якби, хочуть виплат лише грошей, шалених грошей. А друга частина, які дійсно хочуть просто поховати свого сина там, чи близьку людину, і, знаєте, розрив просто, бачу, не можу побачити, хто саме, але ті, хто перевозить, це як декілька людей, може їх група, у них як серце розривається, свідомість, що вони там а, якогось молодого хлопця чи ще когось, вони думають, його чекають, а виявляється, насправді ця людина лицемірна, там швидше, швидше зробіть ексгумацію, бо хоче просто отримати гроші. Там такі співало референси, а потім залишається тіло в моргі, навіть достойного не ховає. А є ті, які е, думали, наприклад, що вони меркантильні, а насправді вони е, дуже з великою пошаною до тих, е, до тіла загиблого, в якому воно стані не знаходилось, займаються похованням. Тому у них там це просто... Це не одне-два тіла, які перевозяться, це перевозиться велика кількість е, сотнями. І те, в якому стані вони перевозяться, е, яких знаходять, я б навіть сказала, то емоційно і психологічно цим людям важко, тому вони не, коли перевозять загиблих, вони не хочуть обнаді-, обнадіювати родичів і не хочуть інформувати, в якому стані вони знаходять їх. Такий момент присутній. Тому цей процес весь ідентифікації відбувається досить повільно і тяжко. Болюче, я б сказала. Запоріжжя. Запоріжжя. Працює дуже добра розвідка. На жаль, будуть екстрені евакуації, при тому, як і військових з позицій, а не через те, що там заходить ворог, а через те, що буде інформація іде від розвідки, що буде використовуватися якась зброя, чи фосфор, обстріл ракетами цієї території, чи якоїсь такої хімії, дуже небезпечно, що треба дуже швидко збиратися.
І потім прихована ще небезпека. Те, що буде розкидатися, матиме дуже велику загрозу. Не бачу радіацію, може бути радіація. Бачу більше як щось, що спалахує на повітрі, схоже чимось на білий фосфор. Щось, що прям горить, але не червоним, не вогнем, білим. Може, ще якась є речовина, яка схожа. Тому очікуйте, що вам доведеться дуже швидко змінювати позиції, бо ворог буде обстрілювати чимось дуже е, небезпечним. Херсон. Велика кількість смертей там буде. Проблема з водою, з отруєнням і снайпери працюють якісь, як сказати, подвійна картина серед цивільного населення, там, де присутні будинки, присутні снайпери, і вони просто обстрілюють людей. І там, де лісиста місцевість або територія, де є бої, теж працюють, є засідки присутні. Схоже більше, що працюють люди, не роботи, люди. А дронами керують як на ігрище, знаєте, як на полюванні. І не скажу, і схоже, що і дітей розстрілюватимуть. Нагадаю, що для всіх бажаючих, у кого немає можливості спілкуватися там, з духами або з медіумами, по-перше, це всі коментарі під відео на Ютубі, вони є, відповідаю на всі і відповідаю безкоштовно. А ті, хто хоче знати, о, перепрошую, просто дуже важкі картинки бачу, я не всі їх озвучую. А, Оракул війни створений для того, щоб заробити гроші. Ну, він дуже бюджетний по ціні, він є з оберегом на тильній стороні, і він попереджає про небезпеку, яка вас чекає. Тому всіх бажаючих, хто хоче її придбати, на таро голд крапка ком ви можете це зробити. Він йде з додатковою моєю печаткою, яка теж є оберегова. Вона не викидається, не знімається, зберігається. Буквально одна-дві карти, і ви знатимете, що вас чекає. На моєму каналі присутнє відео, як користуватися колодою, як українським таро, так і оракулом війни. Якщо запитання, теж пишіть. На всі запитання відповідаю безкоштовно, з радістю допоможу. Ви, де ви не знаходились, яка б не була, котра б не була година, ви зможете самостійно Задавши запитання, <clears throat> задавши запитання, отримати швидку відповідь, і вам не треба знати карти. Вам треба перетасувати і витягнути карту. На ній є і назва, і опис. Дуже чіткий, простий і зрозумілий, який не потребує якихось дуже високих медійних знань, що вас чекає, щоб їх розшифровувати. Подивлюся ще Київ та Київську область. Йобаний рот. Прогноз на найближчі вісім днів. Буде перевтома від різних подій. По-перше, від е, самотності та від радості. Будуть відкриті дороги, бо е, золотий шлях, золоті труби знову е, битимуть по не газ, не нафта, як, е, по золоті труби. Під землею, е, під Києвом, під Київською область, тут якісь такі, знаєте, на Європу. До нас труби, от по ним будуть бити. Щось, щось рідке. У Київ приїхала велика кількість тіл загиблих. Там буде наводитись порядок з їх експертизою. Місця, де проводять експертизу, не афішують, бо у ворогів немає поваги до померлих, вони обстрілювали кладовище, і вони є ймовірність, що обстрілюватимуть не лише місця, де живі чи поранені воїни, але й там вже є померлі. Це зроблено для того, щоб зупинити гроші, економіку, зупинити взагалі, повністю обездвижити і посіяти відчай. На найближчі вісім днів очікуємо з четверга, четверг та неділя, з неділі на понеділок руйнування. Будуть активні обстріли. Військовим, військовим інформація не вестись на бажання випити, бо буквально ці, що буде як привід щось відмітити чи ще щось, там е, підловлюватимуть на відео і потім це використовуватимуть ЗМІ, щоб псувати про вас враження та інформацію, щоб виставляти в дурному світлі. Тому, будь ласка, будьте дуже Обережними, не зловживати алкоголем і взагалі не пити цей час, бо у них як ідея показати, що в Києві військові п'яні, вирвати інформацію з контексту, байдуже про тому, де це було, чи це ви пам'ятаєте побратима, чи там у вас хрестини, чи ви повернулись додому, ви свою родину бачите перший раз там за два роки. Вони вириватимуть інформацію з контексту. Тому, будь ласка, ніде не зловживайте алкоголем, взагалі не будьте п'яними, бо будуть підловлювати, знімати на камеру, виставляти в ефіри, в соцмережах, в, на телебаченні, що військові зловживають алкоголем. П'яні ходять по Києву і будуть накручувати, підбурювати народ. Тому, будь ласка, будьте здравими. Київ, чого чекати найближчим часом? А зміни відбуваються в Києві. Буде і початок другого числа, чекайте великої небезпеки, фінансових надходжень десятого числа, це вже стосується виплат якихось соціальних чи призначень, чи пенсій. десятого числа чекайте. Всі, знаєте, як в напруженні чекають, чого чекати. Чи обстрілів, чи е, ще виїзду людей з міста, з країни, чи навпаки, що вони повернуться, де такі, знаєте, як на не стрьомі, а е, на переживаннях. Бо бачу, що будуть і труднощі з, із документами, з дорогами, але будуть і святкування. Будемо святкувати якусь хорошу подію. Вона стане, знаєте, таким маленьким маячком, а в цьому непростому світлі, що ми до неї будемо як ніби і не причасні, але це буде стосуватися простого народу. І це буде гріти серце. Підтримує, бо попереду ще є нелегкі часи. Ще буде кілька таких днів важких попереду. Мінімум два, коли прям, знаєте, буде враження, що день стане ніччю. Настільки буде трястись піджилки і буде дуже страшно. При тому по всьому Києву. На стрьомі навіть військові, бо вони розуміють, що очікують дуже сильний не наплив техніки чи ракет, а велику кількість нечисті, шахедів та ракет, які мають іти. І вони розуміють, що кожен навіть не день, а кожна година затримки, відтягування, якщо, наприклад, очікують по розвідці там о шостій годині вечора, а там вже сьома, вже восьма, вони розуміють, що значить це плюс певна кількість ракет. І у них вони відразу це підраховують, до чого їм готуватися, що є дуже нелегко. Битимуть серце столиці, три основних... Ого. Центр Києва. Центр Києва, центр столиці. Три основних місця просто, потім вісім місць обстріляють. Третє, восьме число. Спершу вони поцілять, намагатимуться в три ключових місця в столиці, а тоді просто закидають саме центр Києва від Хрещатика. Ну, знаєте, як зроблять коло з обстрілів навколо, там, не знаю, умовно кажучи, Верховної Ради, а потім просто обстріляють дев'ять районів, але вони всі будуть максимально близько до центру. Тобто, знаєте, ближче до кордону Києва з Київською областю, там буде так більш-менш безпечно найближчим вісім днів. Дороги. На дорогах буде та, чи не давка, а як намагатимуться затори обігнати один одного. Будуть на паніці. Але військові все це будуть регулювати, особливо на ключових місцях. Почуємо цікаву новину, що військові за свої особисті кошти купуватимуть якісь а, абсолютно їм не потрібні речі, але потрібні для регулювання чи доріг, чи а, забезпечення безпеки, чи функціонування чогось саме в як якоїсь структури, чи знаків, щось такого, що буде дійсно для людей. До речі, це буде досить неочікуваною інформацією, що дуже здивує. І це буде не дешеве задоволення, це куплять за свої особисті кошти для людей. Якісь чи обмежувальні символи біля якоїсь, щось біля доріг, розподілення якісь чи знаки. Це буде дуже необхідно, бо воно рятуватиме життя і допомагатиме функціонувати, пересуватися безпечно, пересуватися, рухатися.
Може, навіть організують якийсь транспорт безкоштовний, щоб перевозити когось. Може, щось таке дуже, дуже неочікуване, а дороге і дуже необхідне. І влада до цього не буде причетна, це прям, прям покаже, як велике серце. Бо це буде не для піару. Це буде просто тому, що це треба зробити. Київська область, чого чекати найближчим часом? Обстрілів першого числа, ракет, а, жіночі назви Київській області міст, будьте, будь ласка, обережні. Військові, як вилетіло слово з голови, частини, військові бази, теж будьте, будь ласка, обережні. Туди очікується обстріл, тому будьте напоготові. Сім, сім, сім. Біля води, дивіться, сім міст постраждає. При тому, ще одне таке, знаєте, місце сили, але це швидше як релігійне місто, або яке прославилось там, чи якась святиня, чи якась церква, чи монастир, ну ні, не монастир, якась чи церква, чи святиня, щось в Київській області, як таке якесь, чи віруюче, чи християнське місто постраждає. Там очікуються обстріли. Там буде мінімум, а, ймовірно, що там буде мінімум п'ять прильотів таких смачних шахедів. Там ще буде такий момент, що, ну, п'ять, п'ять, п'ять пташок впаде. Е, при тому не на безлюдну територію, не якось так дурна вдача, як через погоду, чи через вітер, чи невідому силу, просто як траєкторія падіння має бути в одне місце, а якось впаде взагалі в інший край, будуть загиблі. Дуже багато буде ракет, дуже багато буде шахедів, збиватимуть. Київській області буде значно тяжче, ніж самому Києву, бо а, Києву більше небезпека саме в центр. Притом, знаєте, як на карті, якщо Київ поділити, знаєте, такі по рядам, як в дартс, то мінімум половина в небезпеці, це по центру коло. А Київська область практично вся. Сім міст. І головна магістраль. Особливо там, де біля дороги розташовані озера. Ось це, будьте, будь ласка, або водо, труби якісь головні по постачанню води. Там небезпека.
Жилі будинки, молодь, сироти, гуртожитки, підлітки, сироти, там, де проживають. Ймовірність, загроза і вночі. Сподіваюсь, що помиляюсь. Поїдете десь на екскурсію, сироти, чи підлітки, чи діти, які як від навчального закладу, при тому, що зараз канікули, небезпека під час екскурсії. Така інформація. Чи огляд навчальних закладів, чи екскурсія, ось є небезпека. Тому, будь ласка, будьте обережні. Якщо вас цікавить якесь конкретне місто, ваше місто або ваша близька людина, яка десь знаходиться на передовій чи зникла безвісти, пишіть в коментарях. Я розглядатиму це питання або подивитиму саме цю людину і відповідатиму особисто вам або в ефірі. Пишіть, не соромтесь. Я не буду афішувати, від кого ця інформація, просто дивитимусь саме місто. Бо розумію, що не всім зручно афішувати своє там ім'я, чи бо бувають поселення, і вони дуже маленькі, знають один одного в обличчя усе життя. Пишіть, я допоможу, чим зможу. Я подивлюся ваше місто, ваше поселення, вашу вулицю, ваш будинок. Чого вам чекати найближчим часом. Тому пишіть, не соромтесь. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Я і наша команда допоможемо в цей непростий час, чим зможемо. Допомагайте один одному. Нас неможливо подолати, коли ми згуртовані і ми разом. І бережіть один одного.